Як з'явилися зобов'язання? За однією з версій, зобов'язання походять від деліктів, тобто цивільних правопорушень, які своїм наслідком мають заподіяння шкоди іншій особі. У давнину, коли особа зазнавала посягання на неї саму або її майно, це майже завжди викликало бажання помститися кривднику і у такий спосіб притягнути його до відповідальності. У даному випадку можна помітити, що хоч і неформально з точки зору існуючого правопорядку, але психологічно виникав певний зв'язок між правопорушником і потерпілою особою. Цей зв'язок носив особистий характер, оскільки був зумовлений наслідками вчиненого правопорушення. Цікаво відмітити, що в подальшому наявність такого зв'язку вплинула на те, що його почали відносити до одних із основних властивостей зобов'язання. Тобто сьогодні ми всі добре знаємо, що зобов'язання завжди опосередковує наявність особистого зв'язку між конкретно визначеними особами. Але мова зараз не про це, а про те, якою була далі еволюція зобов'язань. Бажання помсти, відоме в історії як кровна помста, вело до того, що це явище не призводило ні до чого хорошого в суспільстві, бо воно дестабілізувало нормальне життя в суспільстві, а тому була небажана. Крім того, ідея кровної помсти не завжди була можливою з точки зору її практичної реалізації, оскільки помста більш сильному супернику інколи була нелегкою і небезпечною. Тому через деякий час з'явився звичай замінювати помсту викупом. Особа, що заподіяла шкоду, пропонувала потерпілій викуп і в такий спосіб вважала себе звільненою від відповідальності. Цей звичай був більш цивілізованим способом вирішення даної проблеми. І хоч одразу його застосування не призвело до витіснення кровної помсти, поступово він все більше і більше використовувався і таким чином прижився на практиці. В подальшому, коли публічна влада стикнулася з необхідністю вирішення питання кровної помсти, щоб покласти їй край, на цей звичай було звернуто увагу і його врахували під час запровадження штрафів за вчинення деліктних правопорушень. Тобто сміливо можна стверджувати, що штрафи – це одне й те, що раніше було відоме під внесенням викупу. З цього моменту розробка поняття цивільного зобов'язання перейшла на свою фінальну завершальну стадію, якщо так можна сказати. Тому що наявність такої майнової складової, як штраф, воно зумовило появу такого поняття, як борг.
Виплата боргу можлива в результаті активної поведінки особи, яка вважається об'єктом зобов'язання. Вимагати виплати боргу може активно уповноважена особа, яку стали називати кредитором, а особу, чий борг кореспондує праву вимоги кредитора, почали називати боржником. В результаті узагальнення попередніх суджень дійшли висновку, що зобов'язання представляє собою певну дію, тобто поведінку особи, яка може бути як активною, так і пасивною, яку боржник має виконати на користь кредитора, а кредитор приймає це виконання. Це поняття цивільного зобов'язання повністю відповідає характеру тих суспільних відносин, що зазвичай виникає на практиці, а тому воно у більш-менш подібному вигляді зустрічається у всіх цивільних кодексах розвинених держав.